Зараз я розкажу про шви, які використовувались в пошитті старовинних українських сорочок. Перший і основний з'єднувальний. Беремо ниточку, відступаємо пів сантиметра від краю і прокладаємо таку строчку, яка імітує машинну строчку, можна так сказати. Показую червоною ниточкою, щоб було краще видно, але використовувалась ляна нитка сірого або білого кольору, залежно від кольору тканини. І ось результат. З лицевої сторони йде така якби машинна строчка, з вивороту виглядає ось так. Ось ми з'єднали тканину. Тепер нам потрібно обмотати шов, щоб він тримався і щоб не вилазили нитки і не було потім зайвих дирок. Робимо це так. Беремо з краю одну практично ниточку зацеплюємо і витягуємо. Ось так. Ось результат. Шов буде триматися і не розлізеться.